Так. І всім привіт! Ви на каналі Volodia TV. Це моє друге відео. То сьогодні. Ну от чому я не зробив одне? Тому що, по-перше, мені Песка писала, що ніби вже досить. Так, і я зараз буду проходити ось цю трасу на ось такому Маквіні. Так, погнали. Скільки кіл треба? Кіл хай буде 20. Хай буде нітро в 10 разів повільніше. Так, і хай буде ще що. Добре. Але почекайте, ще треба рівень профі. Так, погнали. Зараз буде супер гра. Така похожа траса була в Маквіні, але та, що була в мультику, і вона ще не розблокована, але ось тут робимо ось так і їдемо. Ой. Друге коло. Ой. Ух, R8 обжену, да, обігнав. Хриру РС обігнав. Та Маквін, да ти що? Та ні, ну Пагані Хвайра ніхто не може обігнати. Це одна з найшвидших машин в грі. Що? А, Маквін, досить. Ай! Да, Маквін, да ти снайпер. Але нічого. Так, продовжуємо. Ой. Да ну, ще раз, напевно, треба. Так.
Ой. Бугаті Вейрон! А! А! Сівік. Якась Хонда тюнінгована. Тюнінгована. Маквін, де ти ракета? А! Корвет. Хто такий корвет? І не вірю в те, що зараз станеться. Авентадор? Я ну, до Авентадора реально тяжко обігнати. Ой. Ой-ой, Авентадор, ти так не шуткуй. Ти так не шуткуй. Ой-ой-ой. Момент треба. Тому я їду трошки погано. Бо я зараз в експерті просто граю. Ні, не в експерті добре їду, просто я Маквін. Ну, Маквіни теж добре їдуть. Ех, їдемо. Поки ми не. Що? Я що, вже тебе по другому колі обганяю? Почекай, ти зараз з нашого кола. Да. Пагані Хуайра з нашого. Хоча все, Пагані Хуайра вже не цікава нікому. Вже всім цікаві Маквіни тепер. Я не знаю. Я просто вчора подивився тачки один і щось захотілося такого. Чогось похожого. Та, в тебе 18 місце, в мене друге, а де це перше місце? О, ось їде. Такий ніби крутий. А ні, вже не крутий. Та ну, я тебе вже обганяв. На якому приколі там 20, а там 14? Де 19, 18, 17, 16, 15? Коротше, в тебе восьме місце, в мене перше, так що я тебе обігнав вже на два кола. Коротше, чого всіх так багато кіл обганяю? Маквін, ну ти снайпер, ну ти ракета.
Ну, ракетна ракета. Чому так швидко? Та ну, я тебе вже чотири рази обганяв. Четвертий раз обганяю. Так, там було 20, тут, ну, значить, 19, да, все правильно. Ти ж був на восьмому, яке 19? А чого там 19, а тут саме? Щось якийсь непорядок тут. Та добре, я тебе не обганяю, я просто вас обігнав на 1 мільярд кіл. Так. Та я снайпером хочу побути, а не обганяльником. Та ну, у мене не вийшло бути снайпером. Значить, буду просто всіх обганяти. Вже я навіть не рахую, по якому колі. Але точно по п'ятому десь. То в когось там взагалі 12 коло, напевно. Ой, я тебе навіть на коло обігнав. Це я сила. Ой, йой, Маквін. Ой-ой, що тут робиться? Я вже кого там на коло не обганяв, але я вже всіх на коло, навіть не на одне коло обігнав. Це передостаннє коло. Це останнє коло. Ні, ну я не буду сумніватися, що в мене буде там. Бо я можу взагалі ручника нажати на тому. Добре, дивіться, заторможу і ручник. Ой! А що я не роблю? Ой! Ні, ну ці автопілоти, вони якісь. От як завершуєте гонку, ці автопілоти, вони. Ось дивіться. Цю машину рахуємо, скільки разів я обігнав. Ну, зарахуємо, що це перший раз. Да. Далі.
Ну там. Ну, другий вже. Добре, я не такий, щоб це рахувати, але цікаво. Де я? Це я? Ой. Ой-ой-ой. А от у мене питання. Що? Ось це було. Чекайте. Ось. Бам. А потім ще вже на автопілоті. Добре. А, ти вже кубок поршня давно отримав. Маквін, тобі вже більше не треба ніякі кубки поршнів. Добре. Кафе. Лука, що ти скажеш? Тут його нема? Добре. Кагуразака, що ти скажеш? Додж Вайпер? Правда. Цара. Hey, aren't you Mr. Хайконорі Кагуразака? Гей, а це не ти, Кагунорі Харазака? Це легенда щось там в Європі. Так, щось там. Я Кагуразака. Добре побачитись з тобою, бос. Що? Бос це не бос, це щось інше. Добре. Воно, бум-бум. Стоп, ти взагалі хто? В Другій світовій війні почалися робитися боліди. Да, це Вайпер. Правильно, як ти знаєш, що це Вайпер? Восьмилітровий В10.
Американський спорткар, ну це понятно. Тобто зі мною в кафе прийшов якийсь Кагуразака. Добре, Кріс. Ну, що я бачу? Хочете, то читайте комікси. Дуже класно. Що мені скаже? Нічого цікавого. Що? Ну, добре. Мені здається, що Вайпер не дуже. Поки що не сама швидка машина. Вважається щось рейс. Треба щось дешеве, але щоб помогло. Та ну, що тут я таке? О! А турбіну десь можна купити? Мені турбіну хочеться купити. Ех, ех, шкода. Але будемо робити цього Маквіна реактивним. Знаєте як? Ай, я не туди кудись зайшов. Зараз я вам покажу, що це таке. О, у мене є така машина. І така машина в мене є. Такої нема тільки. О, і така є, і ось така є. Добре, це те саме. Я теж це знаю. Добре.
Стоп. О. А якщо я зроблю, наприклад, візьму якісь там такі ось Левіна. Стоп, як його повернути? Так. Стоп. Або да ну ще раз. О, давайте якогось там Мазду Деміо. Що? О. Ось. Тепер нову машину якусь. Вже щось покрутіше. Ні, то взагалі safety car. Щось покрутіше. А, ой. Давайте так. Тут так само. Стоп. Ще нову машину треба. Вже якось ще крутіше. Ще щось потужніше. Якийсь Peugeot. Стоп. Туди він має повертати направо.
Так кожен хай трошки направо буде повертати. Цей вже на 20, та на 10. А, тільки три машини. Ну, добре. А якщо зробити ось так, тільки все буде трошечки розмито. Ще ефекти давайте якісь. Ух. Не, без ефектів. О, яка швидкість. Схоже на реальність трошки. Ну, ви поняли, що я хотів зробити. Ну, добре. І всім па-па.